Доброго вечора, мене звати Віталій, вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас е, на огляді знову моя нова бензопила Emas. Сьогодні у нас така м, ситуація. Е, маленький ремонтик. Е, не ремонтик, а дивіться, порізав трошки дров, ну там не пам'ятаю скільки. Неважно. Е, нова пилка як нова. Хочу попідтягувати головку, всі шурупи, болтики, які є, бо воно так продовж, ну, продовж, довше прослужить, як то кажуть. Е, треба дивитися за інструментом завжди при вібрації, воно завжди десь щось відпускається взагалі. Ну так, так тридцять-сорок метрів порізав, можна щось підтягувати. Сам насамперед підтягнемо головку, почистимо свічку від нагара, такого невеличкого нагара нема, бо користуюся синтетикою Хадо, хто знає. Да, по-моєму, синтетика. Точно не пам'ятаю. Неважно. Ну, зараз отак продуємо, почистимо, приведемо в, то, в робочий вид, не в товарний, хотів сказати, і будемо їхати далі. Проблем нема. Поки не ощущаю. Заводити навчився, бо тут у мене до цього був легкий старт. Відвик, а ну, тут, а тут нема легкого старту, трошки давай там дергати з усієї дурі. Ну, добре, що є хоч декомпресор. Це великий плюс. Завжди його вмикаю, коли заводю бензопилу і гарячу. Ну, так порадили, не знаю, чи це є правильно. Може, хто що скаже, підскаже. Так, що по пилці? Якісь є нюанси, проблеми, наче немає. Хотів розкрутити, подивитися, яка поршньова після використання, після обкатки. Урвав болтика тут, шестигранно урвав, висверлити не можу. Так я все його ставив. Ну, хай так буде. Їде, їде. Далі, що у нас? Такі мелочні, як би сказати, незручності. Не, нема проблем. Поясню так, уже пізно, вже трохи язик заплітається, вибачайте. Е, і ще одне. Підшмалилась трошки від нагріву, підшмалилася насвічник. Е, думаю, і за те, що кришка ж тут стоїть не рідна, а стоїть від, е, типа як триста сімдесят другої, може дуже сильно близько стоїть. Ось, бачите, навіть є трошки поплавлено. Ну, думаю, це не проблема надалі. Може, щось далі придумаю, не знаю. Може, попробую лучший насвічник поставити. Але боюсь, щоб він не впирався в кришку, щоб я тоді міг надіти кришку. Все, в чому вся проблема.
Е, Більше нарікань на бензопилу немає. Робить коняка хороша. Треба тримати добре в руках. М, Я поки задоволений, все, що хочу сказати. А там побачимо. Буде ресурс там метрів з триста. <laughs> Тоді скажемо, як воно, що воно. Чи десь щось. По суті, устраює. Мощніше, ніж Vitals попередня була, набагато. Працює хорошо. Е, Знаєте, амортизація — це дуже хороша річ. Усе вони є, присутні. Е, Вібрації на руки, бо мені там писали в коментарях, чи яка вібрація, як після десяти метрів. Е, Набагато легше чувствуються руки попередньої бензопили. Ну, привикаєш до кожної пилки по-своєму. От, наприклад, вже до цієї привик, <laughs> до тої вже по-новому треба привикати. Ну, така ситуація. В общем, по пилці я сказав все. Зараз збираю назад, продуваю і працюємо далі. А там буде видно. Всім гарного вечора. До побачення.